Добрий день, малята! Я дуже рада вас бачити. Скажіть, будь ласка, ви любите гратися? А чи любите ви дізнаватися щось нове? Сьогодні я пропоную вам вирушити у цікаву подорож. У цій подорожі ми познайомимося з людьми, які щодня нам допомагають. Вони лікують, навчають, будують, готують їжу та рятують людей. Щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити, я пропоную вам пограти в гру. Будьте уважні, слухайте підказки. Хто пожежу гасить? Пожежник. Хто людей лікує? Лікар, звісно ж. Нас хто охороняє? Поліцейський. А будинки хто будує? Будівельник. Хто дітей навчає у садочку? Звісно ж, вихователь. Хто в садочку двір прибирає? Двірник. А їжу діткам хто готує? Кухар. Одяг хто шиє? Швачка. А пошту хто нам розносить? Листоноша. Пасажирів хто возить? Водій. А продукти продає хто нам? Продавець. Волосся нам стриже хто? Звісно ж, перукар. Якщо тваринка захворіла, хто тварин лікує? Ветеринар. Молодці, малята. А зараз ми дамо відпочити оченятам. Зробимо гімнастику для очей. Міцно закрили оченята на 2 секунди. Не підглядати. Моргаємо 10 секунд. Дивимося вгору, дивимося вниз. Дивимося вправо, дивимося вліво. Креслимо коло.
3 секунди темноти, закрили очі. Ви, малята, молодці. Малята, а зараз ми пограємо в гру «Кому яка машина потрібна». Це лікар. Давайте знайдемо машину, яка підходить для лікаря. Ось така машина, вантажівка. Ні, вантажівка не підходить для лікаря. А може це? О ні, лікарі не їздять на навантажувачах. А ось, ура, ми знайшли машину для лікаря. Швидка допомога. Граємо далі. Ось поліцейський. А ось пасажирський автобус. Ні, автобус не підходить для поліцейського. А як вам сміттєвоз? Ні, не можна. Поліцейські не повинні їздити на сміттєвозах. А якщо це ця машина? Точно, поліцейська. Поліцейська машина для поліцейського. А ось кухар. Підберемо машину для кухара. Може, самоскид? Туди поміститься багато продуктів, але кухар на такий не поїде. А якщо вантажівка, там є місце для плити, але все одно не підходить. А ось ця машина. Так, звичайно, кухня на колесах для кухаря. Граємо далі. Ось пожежник. Машина таксі підходить для пожежника? Ні, на таксі на пожежу не їдуть. А бетономішалка? Пожежнику вона не знадобиться. А ця машина, вона червона і швидка. Так, на ній їздить пожежник. Пожежна машина. А це, діти, будівельник. Шукаємо машину для нього. Ні, ця машина для поліцейського. І ця теж ні, вона для лікаря. Наступна машина підійшла б пожежнику. А ось ця вантажівка з інструментами, точно, це будівельна вантажівка для будівельника. Діти, давайте повторимо, для кого ми сьогодні шукали машини. Для поліцейського, для лікаря, для пожежника, для кухара і для будівельника. Молодці, діти!